Цей, небезпечний час, але Бог є той Бог миру, захисту, і Бог є Бог благословіння. Ми продовжуємо наше служіння на цьому місці, тому хай благодать Господня буде над тобою і наді мною. Бог дав нам пройти цей тиждень. І це Божа благодать і Боже благословіння, тому що в інших місцях не все так просто, а ми маємо добрий час, і Господь милує і благословляє нас. На цьому тижні ми мали міжцерковну молитву Церкви Спасіння, де ми молилися за Україну, за закінчення війни і багато іншого. На жаль, ми не зовсім відгукнулися так масово, щоб прийти. Напевно, ми не дуже хочемо, щоб закінчилася війна. Хочемо? Знаєте, всі ці речі, вони за літо завжди виявляються практично. Коли ми хочемо, то ми робимо деякі практичні кроки. І ми повинні розуміти, що і всі ми знаємо, що багато може підсилена молитва праведників. Тому хай Бог благословить, щоб ми, знаєте, планували перемогу України через молитву церкви. І це станеться. Тому хай Бог благословить, дякую тим, хто ви були, і ми могли посвятити цей час для молитви, спільності, і могли бачити те, що Бог хоче робити серед нас. Сьогодні на цьому місці я буду мати недовгу проповідь, тому що ми ще маємо спомин. І тема моєї проповіді сьогодні називається таким словом мобілізація. Таке гарне слово, яке війшло, знаєте, в наш лексикон під час війни. Не зовсім воно може до кінця приємне, але потрібне для захисту держави. І ми від того ніде не дінемося, тому що є реалії часу, в яких ми живемо, і ми це проходимо.
І ми спостерігаємо за всіма речами. Ми навіть знаємо, що готується новий закон про мобілізацію. Ми знаємо про якісь зміни, тому що ці речі, вони важливі. Але я хотів би сказати, що ми не тільки знаходимося в фізичному вимірі війни, який прийшов на нашу землю, і він непростий. І ми також, кожен із нас, ми несемо яку-то долю відповідальності за цю війну, за перемогу на нашій землі. Але я хотів би сказати, що ми знаходимося і в духовній війні. І тут же міра відповідальності повністю лежить на церкві. Тут ми вже не можемо сказати хтось, якось, мої переконання, підходи, розуміння. Але тут вже наша відповідальність. Тому що Писання каже, що наша боротьба не проти тіла і крові. Тобто, не все так, що ми бачимо, але найперше ми маємо духовну боротьбу. І ми бачимо, що поряд із війною, яку ми бачимо, ми бачимо ці, знаєте, духовні речі, які прийшли в цю країну для того, щоб принести багато і багато проблем. І наша боротьба для того, щоб відвоювати і території, і землі, і душі людей. І тому Бог бажає, щоб ми були мобілізовані для цього діла. Тобто, що таке мобілізація? Це призов. Це активний призов людей, коли приходить воєнний час для виконання необхідних завдань. Тому читаю Слово Господнє, яке написано із Матвія, 28 розділ, і ви знаєте це.
А Ісус, із 18 вірша. А Ісус підійшов і промовив до них і сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я з вами перебуватиму повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Велике доручення дане для нас. Знаєте, коли ще перед Новим роком я роздумував про деякі речі, які відбуваються, і я собі думав про те, що Господь, що ти хотів би, або на що ти хотів би звернути увагу нас в цьому наступному році. І розумієте, є багато речей, які нам потрібно робити, і вони є невід'ємні для нашого життя. Але Бог зупинив мою увагу на важливості проповіді Євангелії, на важливості благовістя, на важливості свідчення. І здається, що, та якби не зараз, не тепер може робити цей акцент. Хоча ми розуміємо, що благовістя – це є невід'ємна частина, складова частина життя, духовного життя кожного християнина. Але за останній час сталося багато різних обставин, які так якби змістили наш фокус із цих правильних речей на інші речі. Прийшов ковід, і він пішов по цілій землі. І ви знаєте, і диявол так якби поставив таку загороду. І як проповідувати? Коли треба ходити в масці, коли треба мати дистанцію, коли не можна кудись піти. І, знаєте, воно так якби починає відходити на другий план. Як жити, як вижити, що робити.
І розумієте, і ми йдемо далі. І тут війна, яка взагалі все перевернула. Питання стоїть: Господі, небезпека, як вижити? Захисти, поможи. І так далі. І розумієте, що іменно в цей час Бог хоче турбувати наші серця не тільки про те, як вижити, а про те, як жити, що робити. Тому що Він каже, не турбуйтеся, бо я знаю про це. Тобто, я дам тобі поміч. Я дам тобі благословіння. Я дам тобі захист. І ми це бачимо в нашому житті. І стоїть питання. Слова Ісуса були сказані для добрих часів чи для всіх? На постійній основі? Чи тоді, коли просто буде добре, то тоді ми будемо це робити? І я думаю, що це було сказано на кожен час. Але розумієте, що обставини, вони впливають на нас. Ми починаємо роздумувати про щось інше. Інформація, небезпека, багато дечого іншого. Але Боже Слово залишається вірним. Ісус сказав, Він каже, дана мені вся влада на небі і на землі. Він, відходячи з цієї землі, дав цю настанову учням. І каже, і тепер ідіть і зробіть послідовниками всіх.
А я буду перебувати завжди з вами. І це важливий меседж, який Ісус дав для учнів, і він повторюється і повторюється для кожного із нас. Одного дня хтось сказав це слово нам. Міг не сказати. Міг подумати щось інше. Міг подумати, що іншим разом. Але хтось сказав слово про Ісуса. І це слово змінило наше життя. Інакше б ми загинули б. І він каже: ідіть і скажіть, навчіть, донесіть, зробіть. Особливо тепер, коли навколо біль, сльози, страх. Розумієте, Слово Боже як ніколи стає актуальним і потрібним для людей. І стоїть питання, хто це має робити? Спеціальні люди, навчені, споряджені, оснащені, які мають спеціальний диплом, покликання. І розумієте, Писання каже кожен. Тобто, що я скажу? Я не знаю, що казати. Я, може, не знаю, як це робити. Я хотів би сказати для всіх, нічого не говоріть. Крім того, що з вами зробив Ісус. Людям потрібно принести Євангелію.
Каже Писання, апостол Павло, каже в посланні до римлян, в першому розділі, там 16-й, по-моєму, вірш, каже, бо я не соромлюсь Євангелії, бо Євангелія це, що Євангелія є? Це сила Божа. Тобто проповідник сила Божа, чи сама Євангелія сила Божа? Тому, як важливо нам зрозуміти, що нам потрібно людям принести Євангелію. І люди сьогодні, як ніколи, її чекають. Ми деколи думаємо, що це не так. Люди зайняті, знаєте, захистом, виживанням. Але я хотів би сказати, люди чекають на Євангелію. І ти, і я, ми можемо їм принести справжнє слово від Господа. Розумієте, що я хотів би, щоб кожен із нас, ми просто положили в своєму серці сказати людям про Ісуса Христа. Кожен із нас. Ми почали зупинятися і погляд свій зосереджувати на людях, які навколо нас. Це сусіди, однокласники, одногрупники, колишні однокласники, колишні одногрупники, знайомі. Вони потребують Ісуса. Я хотів би сказати, що ми живемо в час, коли в людей появилися запитання, яких раніше вони не задавали. Нові запитання, на яких мало хто має відповіді. Але ти і я, ми маємо Духа Святого. І ти собі думаєш, як ти дасиш відповідь на таке складне питання, я хотів би сказати: Дух Святий, який є в твоєму серці, Він дасть тобі слово, яке принесе відповідь і благословіння людям, яким ти будеш свідчити. Бо Євангелія – це сила Божа. Ми маємо право не тільки свідчити, але і молитися, проголошувати Божу дію, Божу силу, Боже благословіння, Боже зцілення, Божу благодать в життя тих, хто є поряд або навіть далеко від нас. Я хотів би, щоб ми звернули увагу також на наші соціальні мережі. Що ми пишемо? Про що ми там говоримо? З ким ми себе ідентифікуємо? І це є лице кожного із нас. Принесіть людям Ісуса. Розумієте, що прийшов час, коли нам потрібно бути з тими людьми, які мають біль, потреби, просто бути поруч, пройти якусь дистанцію для того, щоб потім принести слово про Ісуса, яке змінить їхнє життя. Я хотів би, щоб в нашому серці появилася молитва. Господь, благослови мене в цьому році, щоб в моє серце прийшла відвага, бажання сказати комусь про Ісуса. Ми можемо говорити про багато речей. Про війну, про наступ, про оборону, про загиблих, про перемоги, про втрати.
Але починай молитися: Господь, я хочу бути потрібний. Хай відкриються наші очі, і ми побачимо тих людей, яких ми знаємо, і які ще не знають Ісуса. Цей непростий час ми, як люди Божі, ми маємо Ісуса. Грішники цього не мають. Як їм? Стоїть питання, як євангелізувати? Час мобілізації, багато різних речей. Я хотів би сказати, починай робити ці речі. Бог дасть тобі мудрість, силу і свою благодать, коли ти зможеш принести багатьом благовістя і спасіння. Коли, може, тебе в твоєму серці є якісь труднощі, і ти думаєш, що ти не зможеш справитися, коли, може, в тебе депресія, є один лік для депресії віруючих. Скажи комусь про Ісуса. Я не пам'ятаю за своє життя, щоб я комусь проповідував, і навіть якщо люди не приймали, щоб після того в моєму серці не приходила радість, задоволення, благословіння. І це лікує. Тому роби це. Може, це відійшло на другий план. Може, ти думаєш про інші речі. Я хотів би сказати, Євангелія є сила Божа. Тільки коли буде проповідуватися Євангелія для спасіння, Бог буде супроводжувати проповідь Євангелію чудесами і ознаками. Ми деколи просто хочемо чудес там, де не треба чудес. Люди, які не знають Ісуса, вони потребують чудес. Тому я хотів би, щоб ми змінили свій підхід до життя.
Ми не просто відвідуємо церкву, слухаємо проповідь, але ми є проповідники Євангелії. Ми є ті, які можемо багато зробити для Царства Божого. Просто починай молитися про тих людей, яких ти знаєш, щоб ставалися обставини, щоб тобі пересіктися з тими людьми. І ці люди могли почути від тебе того, кого вони знають, слово про Ісуса Христа. Люди, як ніколи, потребують Ісуса. Працюючи з переселенцями, я бачу в їхньому житті це безвихідь. Що робити далі? І просто коли ти їм пропонуєш Ісуса, здається, ну, хіба це вихід? Але розумієте, це певна надія, яка приводить людей в присутність Божу. І ця присутність змінює їхнє життя. Тому я заохочую вас в цьому році просто змінити фокус і почати проповідувати людям про Ісуса. Ну, у мене інше покликання. В тому покликанні, якому ти є, проповідуй людям про Ісуса. Ну, я співаю, я граю. У мене інше покликання. Проповідуй людям, які співають і грають про Ісуса. Так. У мене інше заняття. В твоєму занятті, в якому ти є, ти найбільше і найкраще можеш принести слово про Ісуса. Від лікаря лікар почує найкраще. Від комп'ютерщика комп'ютерщик почує. І багато-багато іншого.
Тому я вас заохочую. Чи ти молодий, чи старший, пенсіонер, чи ще підліток. Бог дає тобі завдання. Іди і скажи, що з тобою зробив Ісус. Давайте ми зараз будемо про це молитися.